Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні у нас знову саморобка своїми руками. Зараз вам продемонструю наступним кадром, а ви в коментарях, натиснувши паузу, напишіть, що ви думаєте, це буде таке. Ну, а потім, звичайно ж, я розповім і побачите, що це таке. Ну, цікаво от перевірити вашу таку винахідливість і фантазію. Так що переходимо саме до тої речі, про яку я вам говорю. Ось так, друзі. Ось ця річ. Блукав я по кущах, по чагарниках і надибав ось таку корягу. Як ви думаєте, що з нього можна зробити? А ну подумайте. Як я й казав, напишіть в коментарях. Подумали? Ну, звичайно ж, столик. Дивіться. Ось так ось ставимо. І виходить такий чудовий оригінальний столик. Якраз до мангалу, туди в луг, до е, бесідки. Якраз потрібний такий столик. І думаю зробити столик. Обчистити, ошкурити, лаком скрити, та буде йо-майо. І якраз туди воно по темі. Так що якось так. Далі вам зніму, як уже він буде готовий, або процес виготовлення, ну, буде видно. Так що ось така ідея з гнилої сосни. Звичайно, вона трішки вже така підгулявша, але нічого. Скриємо лаком і ще послужить. Так що якось так. Я вже підпиляв, стоїть устойчиво. Так що якось так. Ну і так, друзі. Полачив так, на скору руку все трішки ніколи. Прихватками роблю. Ну так більш-менш виходить. І склеяв теж на бистру руку столешницю склеїв, он колесами придавив. Клей поганий, був у мене класний клей, кум мені підігнав. Кинувся, а він вже, ну як, схватився, вже пересох. Так, жалко, таким поганеньким склеєм, не знаю, склеїться, не склеїться, ну, должно склеїться. Вчора вроді попробував там, вроді щось чуть-чуть клеє. Ну, а там ще ж усилиться воно. Так що якось так. Ну, на такому зараз етапі це все діло. Так що якось так. Ну і так, друзі, вже більш ніж два тижні стіл в експлуатації. Тут в мене коло бесідки. Що хочеться сказати. Прикольний получився столик. На бистру руку. Навіть не думав, що так, підклеяв дощечки. Знайшов такий ось. Ну, ну не пень, це була як крона дерева, чи як там сказати, вірно, не знаю. Ну, такі розвітлення веток були.
Розгалудження української мови. І спало мені на думку створити ось таку річ, столик. Поставив самовар. Вчора, до речі, був він в використанні. Так що якось так. Ось такий столик. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі. І до нового відео.